Ти хочеш, щоб я помер від твоєї гри? Не помреш. Скоро сировитка подія. Я вбив 11 людей за рік із 18. Що ж буде, коли я стану вампіром? В новому місті нам не можна буде вбивати. Я знаю. Але ж це тимчасово. Вишу тефота, все Вставай. Buried deep inside these walls, but you'll never. Десять років потому поліцейський прийшов до тями. Зателефонуйте його родині. Мама, тато вийшов з коми. Я знаю Саманто. Поїхали у лікарню. Це ж родина того копа. Як він зміг вижити, скоріше за все, влад допоміг йому в нас за спинами. Тато.